Роботу виконали лише на папері. Служба безпеки України в Івано-Франківській області припинила зловживання при утилізації гексахлорбензолу на суму дванадцять з половиною мільйонів гривень. За фактом завдання державі збитків порушено кримінальне провадження.
Встановлено, що це товариство уклало договір з департаментом будівництва О Д А, згідно з яким було зобов'язане вивезти та утилізувати відходи гексахлорбензолу із площі дві тисячі квадратних метрів з внутрішнього поля Домбровського кар'єру. Товариство не виконало частини робіт, при цьому подало неправдиві документи про їх виконання, що стали підставою для оплати. Вартість робіт, які фактично не проводилися, становить дванадцять з половиною мільйонів гривень.
Кошти, з яких оплачено утилізацію гексахлорбензолу, були виділені у дві тисячі тринадцятому році з державного бюджету. Вони були спрямовані на фінансування заходів, пов'язаних із врегулюванням техногенних проблем у Калуському районі.
Відомості про даний факт прокуратури області внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем».
Наразі триває досудове розслідування.